Все, ви там граєтесь? Мама, а що у нас тільки бардака стало? <laughs> Будь здоров. Капець. А все, тому що нам власниця сказала, що треба з'їжджати якнаймога скоріше. Тому ліжко дитяче вже розібрано. Там дит- ці, де, як його, постіль. І будемо декілька днів переїжджати. Не знаю, як там, як Рамулік буде з'являтися. Подивимось, да, Ромка? Тимчасово гадаємо, що переїдемо до діда з бабою. Де? Але печалька в тому, що там нема опалення, да, Ромка? І треба буде шукати хату. Де Рамулі? Будеш об'яви, об'яви дивитись? Де? Що ти? Завжди є варіант повернутись додому, да, Ромка? Але мама не хоче, бо там бахкає сильно. <laughs> Ра- Гадаю, що Рамуліку це не сподобається. Де Рамулік? Угу. Угу. І що ти? Що ти за бардак тут зробив? Ладно, збираємось далі.